На зв'язку у нас Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей. Пане Олесю, доброго дня. Слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, зважаючи на той факт, що не в компетенції подібні е, угоди підписувати нашому президентові, на що тоді розраховують е, Трамп та Пуйло? Для чого все це?
Ну, у нас держава навіть за Конституцією президентською, а зараз у нас держава авторитарна, тому у нас все вирішує насправді в Офісі президента. Тому очевидно, що ті, хто ставлять питання про так зване там перемир'я чи мир, вони знають, хто приймає рішення в Україні. Не Верховна Рада. Це раз. Але, на відміну від більшості, я не думаю, що Зеленський щось підпише. Я не думаю, що він погодиться на умови, які зараз в погіршеному варіанті видаються як так званий план Трампа. Очевидно, що у нас є кілька констант. Тобто, що відбулося? З одного боку, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки погіршили умови і вони наполягають. Ми це пов'язуємо, очевидно, як сторонні спостерігачі з корупційним скандалом, який розгорнувся в Україні структурою, яка значною мірою фінансувалася, організовувалася за допомогою Сполучених Штатів Америки НАБУ. Тому у нас є, ну скажімо там, обґрунтовані підозри, що контакти між НАБУ і американською спецслужбою, американською владою, вони залишаються. Очевидно, що якщо погіршились умови, які видає адміністрація президента, то можливо, що скандал з Міндічем – це лише верхівка айсберга. Інакших пояснень, чому адміністрація Трампа так наполегливо тисне на нинішню українську владу і сподівається, що цей тиск вдасться, інших пояснень нема. Тобто є обґрунтовані підозри, що може бути якийсь компромат безпосередньо на Володимира Зеленського і ще його найближче оточення, тобто не тільки на Міндича, який і так є другом президента. Чому ж в той же час в мене, ну скажімо так, позиція, що Зеленський не підпише цю угоду? Нагадаю, що на цей момент двадцять вісім пунктів, вони видаються як позиція адміністрації президента. Гад Путін висловився, що вони готові обговорювати це, цю позицію, але ще не, немає чіткої заяви, що вони підтримують саме ці двадцять вісім пунктів. Він сказав, що це може бути лише основою. З боку України є певна мовчанка з боку високих посадовців, але формування делегації, готовність виїжджати в Женеву, перед тим незрозуміла поїздка до Стамбула з боку Зеленського і Умєрова. І все рівно я не думаю, що буде щось підписано. Чому ні? Мені здається, що Зеленський не може собі дозволити підписати цю угоду з двох міркувань. Перше, там е, є позиції, які будуть сприйматися в Україні як антидержавні, і він з державної точки зору не може собі це дозволити, бо він е, будував свій імідж як людина на захисті е, територіальної цілісності і на захисті держави. Він не може собі зараз дозволити е, відмовитись від того іміджа, який він собі будував. Це раз. Друге, найбільш пункт, який неприйнятний для Зеленського,
Я вас переб'ю, але він будував свій імідж на, на, на основі того, що він та людина, яка завершить свою війну взагалі, а вона в повномасштабному форматі, в такому, який не очікувала центральна частина, вся Україна взагалі розпочалася, тому що він не може змінити свою точку зору зараз.
ви абсолютно праві. Ну, більше того, заяви були влади до повномасштабного вторгнення, що ніякого вторгнення не буде, тому зміна позиції є. Була заява, що він йде на один термін, а у нас вже зараз сім років першого п'ятирічного терміна, і якщо війна триватиме за середньозваженим сценарієм ще дванадцять років, то Зеленський перший термін буде сім плюс дванадцять років, то до дев'ятнадцяти років першого терміну. Так і от саме цей пункт про вибори, там написано в стоденний термін, найбільш неприйнятний для Зеленського. Тому що нинішня влада налаштована на довічність. Тому пункт про вибори для них неприйнятний. Тому в мене немає відчуття, що Зеленський погодиться. Що буде зроблено? Будуть зараз шукатися можливості для зриву переговорного процесу. Е, нагадаю, що коли е, вже було зривалося один раз переговорний процес в овальному кабінеті, то всі вважали, що це зробила американська адміністрація. Я же натомість сказав, що це е,
Олесь, я все-таки хочу просто зараз е, е, звернути увагу на те, що ви зараз сказали, ще раз перевірити себе, чи я вас правильно зрозумів. Тобто ви вважаєте, що переговорний процес має, скоріш за все, буде зірваний, зважаючи не на те, що там є страшенні поступки в, на користь Росії територіальні, а найголовніший пункт, який може налаштовувати нашу владу, це в стоденний е, період е, зміна е, там, або якісь чесні вибори. Я вас так зрозумів?
безперечно, безперечно, бо е, так, ви абсолютно правильно зрозуміли, тому що влада налаштована на довічність. У нас довічна влада, у нас політичний клас довічний. Поки триває війна, у нас триває влада. Нагадаю, що згідно Конституції Верховну Раду не можна перебирати, а не можна перебирати президенти і органи місцевого самоврядування всупереч Конституції. Тобто повинні були відбутися вибори. Влада порушила вже Конституцію, не проводивши вибори. Якщо вона порушила Конституцію України, то що ви думаєте, вона не порушить якийсь переговорний процес? Тим більше, що він неоднозначний для багатьох інших наших союзників, європейських союзників. І якщо переговори будуть зірвані, то у Зеленського залишатимуться союзники персональні, у держави України залишатимуться союзники, як у держави, в протистоянні з фашистською Росією. Тому війна триватиме далі. Найбільш небезпечне для Зеленського є дві речі з шантажу, бо шантаж, Трамп шантажує. Там є шантаж, який поза цими двадцятьма восьмома пунктами, які ми вже обговорили, що це може бути компромат на Зеленського. Це раз. І другий момент – це є шантаж надзвичайно важливий, це розвідкою, розвідданими. Тому що ми з вами, от я зараз сижу без світла, да? А, наприклад, а, а яким чином передається інформація про тривоги? Не з українських супутників, а з американських супутників. І якщо у нас випадають розвіддані з американської сторони, то це означатиме більше жертв серед українців. Це колосальний шантаж і небезпечний шантаж для життя українців, безперечно. Відповідно, оце дві небезпечних речі. Мені здається, що проаналізуйте, як Зеленський буде виходити з цієї ситуації.
І ви думаєте, що, що Трамп може піти на таке, що просто...
Його е, засоби масової інформації, які орієнтуються на Офіс президента, вони почали кампанію, що всі, хто говорять про корупцію, це рука Кремля, рука Москви. Відповідно, будь-яка нова інформація про е, корупційні дані, які будуть не лише з Мін, про Міндича, а можливо про Офіс президента, можуть не сприйматися частиною населення, бо НАБУ буде дискредитований. Е, Трамп вже дискредитований, недаремно нас постійно пише, що це не пропозиції Трампа, а значною мірою пропозиції Кремля. Тому можливості для відходу Зеленського з переговорного процесу є. Питання, чим завершиться це для українців. Якщо будуть скасовані розвіддані Сполучених Штатів Америки, у нас будуть більше жертв.
І, Олеся, фінальне запитання. А якщо уявити, що це реально може бути якась заказуха з боку Кремля, ну, наприклад, я хочу уявити собі просто картинку, просто так співпало, що корупція і є, і заказуха є, тому що дуже дивна історія, що б'ються по найближчому оточенню а, президента для того, щоб його максимально дискредитувати.
Вам так не здається? Що це можливо теж?
А, корупція, корупція, корупція у влади вже в інтересах Кремля, безперечно.
Вона ніколи не з'явилася, вона є, все, це факт же, ми вже довели його, ну майже.
Так, але корупція під час війни – це мародерство. А, якщо влада не проводить вибори, це в інтересах Кремля. В інтересах Кремля. Скільки б Кремль не говорив би про вибори. Тому що чим довше не буде виборів, чим довше авторитарна влада, тим більше українська держава гниє зсередини. А це інтерес Кремля – самознищення української держави.